Кажи, вітаємо вас, люди добрі, ми сім'я Мельниковичів, і ми хочемо вам сьогодні заколядувати, щастя, радості, миру, перемоги побажати. А ви за наші колядки насипте нам рясних лайків по ту сторону екрану. Там на горі ясній зірка засвітила, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила, як го породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Мамко ж моя, мамко, зачекай годинку, а я піду там до раю, принесу перинку, а я піду там до раю, принесу перинку. Синку, ти ж мій синку, де ж ти того годен? Як ще нема 2 години, як ти ся народив, як ще нема 2 години, як ти ся народив. Мамко ж моя, мамко, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, шим ся не народив. Я сотворив небо й землю, шим ся не народив. Там на горі ясній зірюча тернина, там пастушки пасли вівці, зійшла їм новина. Там пастушки пасли вівці, зійшла їм новина. Зійшов ангел з неба, приніс бочку вина, всіх пастушків почастовав, ще ся залишило. Всіх пастушків почастовав, ще ся залишило. Вінчуємо вас ці свята відколядувати і на рік нових свят в мирі дочекати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Коляда.